Лозуватка, або звідки єсть пішла земля козацька. Добрий день, я Василь Доценко, дослідник краю. Сьогодні я приготував для вас відео про Лозуватку та Лозову в часи половців і печенігів. Лози – це плем'я, що на зламі 8 і 9 століть переселялися з Волині в межиріччя Дніпра і Бугу, але це була друга хвиля слов'янської колонізації степу. Перша хвиля – це анти, які заселили степ у 4-6 століттях. Арабський письменник кінця 8 століття Мохаммед бен Істак називав Азовське море слов'янським, а Дон – рікою слов'ян. В яких умовах відбувалася друга хвиля колонізації степу? В які умови потрапляли лози, коли прибували в Причорномор'я, в український степ? Тут, у VI столітті, зі сходу на захід пройшла орда аварів. У VII столітті наші землі залишили орди болгар. Із VII століття аж до 9 століття це була земля, яка входила до Хазарського каганату. Доволі спокійні часи, відбувалася торгівля, а слов'яни степу були данниками Хозарського каганату. Так як і угорці були данниками хозар і кочували у нашому степу у 9 столітті. Доленосним для слов'ян Причорномор'я стає прихід печенігів у кінці 9 століття у наші степи. Вони, проваливши оборону Хозарії, витісняють угорців за Карпати і стають господарями Причорномор'я на 1,5 століття. Саме в цей час лози починають жити в поселеннях Лозуватка. Лозуватка, або звідки єсть пішла земля козацька. У кінці 9 століття угличі мають два доленосні виклики. Перший виклик – печеніги. Після війни 889-896 років печеніги витісняють угорців у Прикарпаття. Можливо, з угорцями відходить частина угличів лозів з елітою. На мою думку, у ті часи угличі могли заснувати і дати назву місту Галич або Углич. Саме з 898 року згадується це місто. А герб Галича Галка – це герб угорських володарів Арпадів. Дехто вважає, що гуцули є нащадками угличів.
Другий виклик – варяги Рюриковичі. Літописи фіксують углицько-київські війни з 885 по 942 рік. Зрештою, після поразки лози угличі оселяються у верхів'ях Бога та Случі. Пізніше їх знають під іменем болоховців. Болоховці мали своїх князів, не Рюриковичів. Люди шанували волхвів і трималися рідної віри. Болохівщина – західний ареал значного поширення топонімів Лозова. Отже, Болохівські лозові засновані біля 942 року. Частина лозів угличів рушили до тиверців у межиріччя Дністра та Пруту. Нині у Молдові є Пересічин, названий за втраченою столицею лозів угличів. Неподалік є село Лозова на річці Бик. Ця частина лозів пізніше проявила себе як берладники, західні бродники, вільне слов'янське населення степу. Більша частина лозів залишається жити на своїх землях в углу Бога, Дніпра та Росі. Печеніги приносять новий адміністративний поділ. Степ розділяється на феми – військово-господарські наділи. Оскільки керівна орда була іраномовна, то закріплені угіддя масово отримують закінчення «абад», що іранською означає місце для поселення, град, місто. На правобережжі найбільша кількість поселень Лозабад, або українською мовою Лозуватка. Поорілля та Посамар'я – це напрямки експансії лозів на час приходу половців у північне Причорномор'я у 1055 році. Половці зміщують панівну печенізьку еліту. Для лозів, які були челяддю робітниками, нічого по суті не змінилося. Просто з 1055 року розселення лозів на схід відображено у назвах лоз Оба. Оба від тюркського рід, поселення, відповідник іранському абад, слов'янському град чи українському місто. Поселення лоз Лозоба або слов'янської Лозова поширюється від басейну Сіверського Дінця до Калитви і Дону. Таким чином, до 1147 року завдяки розселенню лоз Половеччина стає країною тюркомовних орд куманів та слов'янських орд бродників. Попереднє відео викликало найбільший інтерес у мешканців міста Лозової, що на Харківщині. Шановні лозівчани, вашому місту точно не 200 років і не 300 років. Своє коріння шукайте в 11 столітті.
Бродники виступають союзниками монголо-татар і разом завойовують Русь і витісняють куманські орди з Причорномор'я. Після монголо-татарського завоювання 1241 рік Північне Причорномор'я розмовляє руською мовою від Карпат до Дону, від Криму до Києва. Про це пишуть мандрівники Карпіні та Рубрук. Це не означає, що вмить кияни заселили простір до Дону та Криму. Це означає, що слов'яни степу лози говорили мовою, схожою до київської. Татаро-монголи поклали край суспільству, де в межах малих кочовищ сформувався тополандшафт із лозуваток та лозових. Слов'яни стали данниками татар і жили на старих місцях. Нечисельні татари мали великі меридіальні кочів'я і практично не змінили слов'янську мікротопонімію. Селяни лози сіяли просо для татар, а воїни лози або козаки гартувалися у горні золотоординської історії. Лозуватка або звідки єсть пішла земля козацька. Нарешті таємниці козацького степу нам відкриваються. Ставимо лайк, залишаємо комент і підписуємося на канал. Буде цікаво. Щасти вам!